Накинула мені на плечі мати хустку. Вона лягла, як сніг під ранок у степах. В моєму серці ні тривог, ні смутку, я відчуваю ніжність і любов, довіру на своїх плечах. Колись цю хустку вишила твоя бабуся. Ми похрестили, тебе в цю хустку загорнули. Святий Отець нас всіх благословив і з Господом і миром відпустив. Ви знаєте, що хустка – це українська жінка. Її душа, як вишитий з молитвою візерунок. Слова стають комусь як ліки, комусь стають пекучим трунком. Розшита хустка трояндами квітучою весною. Вона вражає своєю неповторною красою. Це берегиня роду, вона потрібна бідному і богачу. Красуня бачила народження дитини і проводжала козаченька на війну. Це найдорожчий подарунок від матусі. Хустки для українців – вірні друзі. Вони не полишають нас у радості і у біді. Вона і свято прикрашає, і допоможе у нелегкому житті. Жінки їх вишили душою, степи широкі і карпатські гори, пташиний спів, святої церкві кришталеві дзвони, яскраві зорі, дівчини кохання і матері для діточок таємні сподівання. Напевно, заповідь від Бога нам, українцям, Дух Святий на хусті написав. Він так радів, що ми його почули, і кожну хустку, як дітей, благословляв. Вобрала в себе подих осені яскравої, золотої, нам в подарунок всю історію народу принесла. Чудова, загадкова українська хустка на плечі Божою любов'ю нам зійшла.